Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал "Народна Думка". Тож, пенсійний фонд дав рекомендації, як збільшити свою пенсію. Це все офіційні рекомендації, які працюють на 100%. Тож давайте послухаємо, дорогі пенсіонери, як ще ж за думкою пенсійного фонду можна жити краще. Знаєте, це офіційні рекомендації, а от якщо хочете знати справжні рекомендації і бути в курсі, і користуватись ними, і так, як вже, не побоюсь цього слова, десятки тисяч пенсіонерів з "Народної думки" збільшити свою пенсію, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку "Підписатись". Я їх постійно озвучую, вони весь час додаються нові. Ми в цьому всьому такою простою, зрозумілою мовою розбираємося, тож нічого не пропускаємо. Просто кнопочка "Підписатися" під відео, вона ні до чого не зобов'язує, лише дає вам переваги у вигляді того, що ви одні з перших побачите відео, бо YouTube сповістить вас, коли воно вийде на каналі. Тож долучайтесь, а я розповідаю, які ж рекомендації дав пенсійний фонд. Як можна отримати більшу пенсію? Перше, працювати в білу. Ну, тобто не працювати не оформленим, а працювати в білу, тоді вам буде йти і стаж, і все інше. Ну, це зрозуміло. Далі цікавіше, слухайте уважно, тому що там, ну, такі рекомендації прям топ-топ-топ. Ну, дійсно, з них деякі працюють і непогано працюють, але то все. Я не знаю, хто з пенсіонерів на то погодився. Хоча зараз я вам дам і своїх декілька рекомендацій, які дійсно працюють для всіх пенсіонерів і навіть дуже-дуже хорошо. Другу рекомендацію, яку дав YouTube, платити чесні внески. Це нікому не секрет, що дуже велика частина українців отримує типу мінімальну зарплату, платить з неї податки і далі в конвертику отримує так звану чорну зарплату, да, тобто ту, з якої не платяться податки. І таким чином пенсія нараховується на мінімальну, хоч людина отримує набагато більше. І таким чином пенсія тоді яка? Ну, звісно, також мінімальна. І мені як підприємцю плюс-мінус теж буде мінімальна, як більшості підприємців. От радять платити внески з повної зарплати. Це, звичайно, хорошо, що пенсія буде більша, але ж наскільки більше потрібно зараз віддавати буде, да? Ну, давайте вже Перейдемо для більш існуючих пенсіонерів, да, це для тих, хто лише зараз працює, готується стати. А, до речі, давайте я розбавлю це відео рекомендацію від себе. От, дійсно, робоча рекомендація. Якщо ви народились жовтень, листопад, грудень, піти на пенсію з 1 січня, тобто відтермінувати свою пенсію на 3 місяці. Таким чином, ви отримаєте за тих 3 місяці потім одною сумою, тобто ці гроші нікуди не пропадуть, а коефіцієнт, ну, вірніше, середня заробітна плата по Україні буде братись уже за наступний рік. Як правило, вона вище, і це збільшує відразу пенсію на 10%. Тобто жовтень, листопад, грудень, да, хто там з 5 жовтня народився, щоб по 5 січня подати, бо є 3 місяці, щоб подати, без втрати місяців. Тобто, якщо протягом трьохмісячного терміну ви подали, то ви отримуєте відразу таким простим методом на 10% більше. Ну, пенсійна реформа має це якось виправити, але її ще поки не введено, тому користуємося поки є. Далі, наступний лайфхак від пенсійного фонду, як збільшити свою пенсію, це їхній варіант відтермінування пенсії. Це їхній такий, вони його наполегливо навіть рекомендують. Піти на пенсію пізніше, не в плані там написати заяву пізніше, а от прямо піти. Тобто, коли вам виконується 60 років, там чи 62, чи 65, в залежності, скільки у вас стажу, і ви можете піти на пенсію, відмовитись, написати в пенсійному фонді заяву, що ви не хочете йти на пенсію, і тоді вам нараховуються відсотки за кожен перепрацьований місяць, відсоток до повної суми пенсії. Наприклад, за місяць до 5 років ви отримаєте 0,5% за кожен місяць. Таким чином, за один рік ви отримаєте 6%. Ну, дивіться, я порахував для пенсії 3,5 тисячі гривень, то за рік ви отримуєте 300 гривень. Для пенсії, якщо ви 2 роки відтермінуєте, це буде 12%, це буде 600 гривень. Якщо ви захочете відтерміновувати довше, скажімо, більше 5 років, тоді вже не по 0,5, а по 0,75. І таким чином, якщо ви перепрацюєте там 5 років один місяць, ви отримаєте та своїх 45% і до 3,5 тисяч ви добавите ще 2250. Но всі ці 5 років ви не повинні отримати пенсію, працювати і робити внески, щоб потім отримати замість 3500, скільки там виходить? 5750. Перспектива, враховуючи, що в нас середній вік людей, ну саме чоловіків по Україні 57 років, то вони і так не доживають до пенсії, а ще 5 років перепрацювати, то це, ну, в кого дійсно здоров'я і якась робота така, на якій можна то зробити.
Ну, як варіант, воно працює. Наступний лайфхак, да, я буду так чередувати, це від мене. Якщо ви на пенсії за вислугу років, саме вчора говорив про це зі своєю тіткою і порадив їй також, за вислугу років, а хочете перейти на пенсію за віком, тобто ви вже дійшли до того віку, коли можна перейти, пішовши в пенсійний, вони скажуть, що ваша пенсія практично не зміниться. І дійсно, якщо вони порахують по своїй формулі, то вона практично не зміниться. А вся суть в тому, що вони беруть застарівший коефіцієнт зарплати. Вони беруть на момент того, коли ви вийшли за вислугу років, а треба брати на момент того, коли ви вже переходите на пенсію за віком. І в судовому порядку то дуже легко доводиться. Від себе раджу. Люди, які з тим зіткнулися вже тисячі разів, і майже всі справи в них по ці саме переходи цьому виграні, і люди отримують плюс 60%. Адвокатське бюро Івана Хомича, номер телефону в описі під відео. Якщо у вас така ситуація, телефонуйте, там з радістю вам поможуть, і ви таки доволі багато отримаєте плюсом. Сам бачив такі виграні справи і говорив з підписниками, то люди задоволені, я вам серйозно кажу. Далі, що рекомендують в пенсійному фонді, це, якщо у вас не вистачає стажу, докупити стаж. Це офіційно вже працює, ви можете докупити, хтось може вам проплачувати кожен місяць стаж, но ціна, дай Боже. Вартість одного року стажу, зараз скажу вам точну суму на сьогоднішній день, бо 25-й рік начався, можливо, щось помінялось, докупити стаж, пенсійний фонд, а про 25-й ще й навіть не написано нічого, то це означає, що ще ціна не помінялась. Коштує 1760 гривень за місяць або 21 480 гривень один рік додаткового стажу. Тобто ціна таки доволі кусюча. Якщо там не вистачає якихось 3-5, я бачив, люди реально з такими бувають випадками, коли в них не вистачає 3 місяці стажу до 30 років до повноцінного, да? Там чи до 35. І вони потім собі докуповують цих 3 місяці, то ще можна. А от коли не вистачає рік, 2, 3, то це вже за умови, якщо у вас пенсія стане більше там 10-15 тисяч гривень, тоді то якось ще економічно можна обґрунтувати. Да? Тобто ціна на стаж доволі таки немаленька, але докупивши, скажімо, 10 років, 210 тисяч, я не знаю, коли ти його таки собі відробиш назад, да, в плані отримання пенсії, в плані пенсії.
Ну, якщо у вас буде максимальна при тому всьому, то ще можна. В всіх інших випадках, то просто економічно треба все рахувати. От така от ситуація на сьогодні, такі поради від пенсійного фонду. Пишіть, що ви думаєте по цьому приводу. Ну, воно все працює, воно дійсно все це є, воно дійсно так. Але питання ж в самій пенсії, так, в її сумі. До речі, про збільшення пенсії, про ці реформи ми також розбираємо на Народній думці, тому долучайтесь, я за цим всім спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.